Серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації. Капець просто, і бидлячої. І вони залишають ужасний слід в, в усьому світі про нас. От як, наприклад, делають оці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по-конченому ви- веде, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь подзатильник з наших дав? Нічого, всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми, ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з-під не так далі. А підходить, реально говорить нормально. Казати, моя думка отака, ти, звісно, молодець, але можна було б отак. Бо у нас все робиться з-під тишка, десь в коментарях з фейкового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, так далі. Або як німці теж не хватало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крисятничати і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати? Вправить мізки один одному. Від якщо один з одним лагідно, нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів вибирати, владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви оце ждете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ждете, да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, отак і бо так і останемося на рівні якихось приматів, але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишльоних. Це українців не віднять. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого араби так можуть робити, а ми не можемо робити? Ну от робіть висновки.